Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо мультимедійну універсальну автомобільну мультимедію від компанії EasyGo, модель TS-2. Поставляється в фірменній упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині металеві пластини для фіксації магнітоли, різні дроти підключення. Так, тут у нас виносна GPS-антена мається. Основний провід підключення живлення. Підключається живлення 12 вольт. Також роз'єм для підключення акустики. Два подовжувачі для USB. Виносний мікрофон. Це у нас GPS-антена, це у нас була Wi-Fi антена. Тюльпани для підключення камер заднього огляду і також додаткової акустики. Інструкція, гарантійний сертифікат, сама мультимедійна система. Також бачимо, гвинтики йдуть для фіксації. Маленька по глибині магнітола з декоративною рамкою. 7-дюймовий екран має магнітола, повністю сенсорний. Відразу наклеєна захисна плівка на магнітолу. На задній панелі роз'єми розташовані під антенну Wi-Fi, під GPS-антенну, під FM-антенну, основний роз'єм для підключення акустики та живлення і додаткові роз'єми для підключення тюльпанів. Зараз ми мультимедію підключимо на живлення 12 вольт і пройдемось по її функціоналу. Так, поки магнітола завантажується, пару слів про характеристики. Екран у нас діагоналю 7 дюймів, роздільна здатність 1024 на 600 пікселів. В даній магнітолі використовується операційна система Android 10 версія. Як заявляє виробник, в магнітолі використовується восьмиядерний процесор Cortex A55, оперативна пам'ять 2 ГБ, вбудована пам'ять 32 ГБ. В даному випадку це у нас повноцінне Android Пристрій, повноцінний Android-пристрій, можна абсолютно під себе все, що завгодно налаштувати. Бачимо, тут вже предустановлені додатки, карти. В даному випадку бачимо Waze є, YouTube, це все тут є. Можна також додаткові через Play Market додатки встановлювати. Тобто ми маємо повноцінний Android-пристрій, де можна налаштувати його абсолютно як вам бажається. Налаштування всі стандартні. Бачимо магнітола, відзивчивість на високому рівні. Ось так тут все працює. Bluetooth можна використовувати як гучний зв'язок, також можна прослуховувати музику через мобільний телефон. При купівлі на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і ціну ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.